Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поки спускаємо оливу з двигуна, подивімося трохи разом, що тут у нас цікавенького. Ця машина була суха. Була суха і, ну, моторно-трансмісійне відділення суха і здебільшого чиста. Ну, де ми змогли дотягнутися, вимили хімією, водичкою, фокус не наводиться. Ось, після пробігів, он згори по цьому ж рукаву високого тиску. Зверніть, до речі, увагу, наскільки тут тато не входить в маму. Це теж нездоровий стан речей. Так не має бути. Оцей проміжок різьбовий, його там не має бути. Але січе не по ньому. По ньому не січе, січе десь на горі. І воно збігає. Тут більше втрат я не бачу. Оце ми вчора зав'язали, отут пускало, поміняли шайбу мідну, і тут припинило пускати. Були нюанси по пробці. Отут клапанець не тримає як слід, потроху накрапає. І, а пробка, болт, у неї була задовга різьбова частина. Ми пару міліметрів відпиляли, поміняли шайбу на нормального розміру мідну ущільнення, і воно там тримає. Ну, частково клапан, ну, а більше, звісно, сам болт. Але із такого найактуальнішого, найцікавішого бачимо ось тут після пробігів багатостраждальний такий патрубок, бачимо так, що його вже тут крутили як хотіли. Вище шва цього спаяного, воно сухе. Причому тут, ну, очевидно, вже була рука фахівця, це не заводське паяння, наскільки я можу бачити. Вище шва сухе і по боках сухе, а по самому шву січе олива двигуна чорненька, так? Тобто ми зараз оцей патрубок будемо знімати, кутовий поворотник знімати, ну або паяти, або міняти, або замовляти дублікат, бо, чесно кажучи, ну, оці брижі металеві, ну, вони зовсім не надихають. І коли є можливість за адекватні гроші терміново виготовити без брижів, то хотілося б, звісно, встановити такий, але будемо бачити. Десь біжить згори також олива двигуна, так, чорненька. Це вже будемо там на горі дивитися, в районі, мабуть, фільтрів тонкого очищення пального.
І січе у нас, ну це згори, одне з'єднання гідроциклона, бо оце олива вже йде прозора трансмісійна. Де вона тут є? Оце ось олива прозора трансмісійна, потічок, потічечок іде згори від гідроциліндра і від, як же ж та коробка називається? Такий куб на коробці передач, де перемикаються передачі, я забув його назву. По ньому біжить, зараз подивимося, як саме. Тут гідроциклон був залитий і бігло з-під ось цього з'єднання. Бігло з-під нього, я пробував дотягнути, воно не дотягнулося. Так, тобто воно затягнуто до кінця і все одно травить. Що ми робимо, коли у нас там конусна привалочна поверхня? Що ми робимо? Правильно, розпускаємо, дивимося на конуси, упевнюємося, що з ними все гаразд візуально, тактильно, так? І збираємо назад, пускаємо, дивимося. От, і коли все гаразд, то зашплінтовуємо, бо вони були не зашплінтовані або не законтровані дротом. От на оцій коробці, назву якої я забув, схоже, біжить по, саме по гумовому стику, по гумовому ущільненню стика, і он потоки пішли донизу. Так? Бачите свіжі потоки. Тут я перед пробігом не прибирав, ми милися знизу, але, схоже, будемо митися обережно згори теж, щоб не позаливати, звісно, електрику. Також я хочу поприв'язувати до бонок ось ці хомути, так, ось ці. І отам є ще цікаве, де воно там? Цікаве з'єднання. Отам все якось так. У нас в свіжій оливі є теж, бачимо, до бонки не прикріплене хомутик, але кажуть, що є вірогідність, що тут під роботою вентилятора просто у те все, що там біжить, його краплинки затягує сюди, і воно осідає на поверхнях. Тобто будемо діагностувати, будемо досліджувати. І все це з вашою допомогою і підтримкою, за яку я вам дуже дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.